У Криму знову бабахкає, а Донецьк зустрічає дрони. Скажу більше, росіяни таки самі себе атакують. У тому ж Донецьку обстріляли лікарню власним БПЛА. Понеділок для загарбників на тимчасово окупованих землях дійсно важкий. Всі подробиці атаку соло у випуску далі. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і полетіли. Близько 10:40 сьогодні, 26 лютого, кримчани скаржилися на гучні звуки. Зокрема, як пише телеграм-канал «Кримський вітер», у центрі непідконтрольного нам Севастополя долинали дивні бабахи. Крім того, було чути черги та вибухи з боку Козачої бухти. Імовірно, це навчання російських військових, додають там. При цьому паблік посилається, очевидно, на так званого губернатора Севастополя, або ж, якщо конкретніше, гауляйтера Міхаїла Развожаєва. Той написав таке, читаю з його сторінки. Гучні звуки в центрі міста. Це флот проводить тренування з ППДО, у тому числі застосуванням стрілецької зброї в районі Північного та Південного молів. Тренування триватиме приблизно до 13:00. У місті все спокійно. Заспокоює показово той самий путініст. Спокійно, але не зовсім. Вже під вечір, ближче до 17-ї години, російське МНС повідомило, що в Севастополі в районі Сапун-гори горіла трава. Відповіді на питання, що це за ватра там спалахнула і що це за рослинність горить у лютому, немає. Тренується флот, а наслідки видно у небі. Після опівдня захвилювався і Джанкой. Про пуск ракети в місті о 13:54 повідомляють очевидці. В небі ті побачили відповідні інверсійні сліди білого кольору. Знімки, що доводять це, в анексованому Криму таки коїться щось неладне, потрапили до мережі. І нині ви їх бачите як доказ на своїх екранах. Слідом естафету перейняв Красногвардійський район. Від нього відстань до попереднього пункту на карті близько 27 кілометрів. І знову, що ми бачимо? Надприродні малюнки серед хмар, яким не надто захоплюється окупант на анексованому півострові. Щось відбувається у небі, але звуків ніхто не чув. Про це пишуть тамтешні пабліки. Ну а поки розбиралися із паранормальними явищами на півночі півострова, коло фортуни крутнулося знову і випало на той самий Севастополь. Вже вдруге за день гепало. І не просто, а тамтешні жителі сповістили про цілу серію вибухів. І знову ж таки, бумеранг повернувся до Козачої бухти. Є навіть свіжі кадри, зняті з місця події. Обов'язково дивимось на це разом.
Наше командування про цю історію нічого не відрапортувало, тому будемо чекати на уточнення інформації від офіційних джерел. Тим часом протягом дня неспокійно та тривожно на Донеччині. Десь о 13-й щось горіло у Калінінському районі тимчасово окупованого обласного центру. Згодом і там виникли містичні сліди у небі. Чудесія та й годі. Напередодні ж терористичні війська Російської Федерації перевершили самі себе. В захопленому путіністами Донецьку російський безпілотник «Суперкам» врізався в будівлю лікарні. Відповідні фото з'явилися у соцмережах ввечері 25 лютого. Їх виклали самі ж проросійські чинуші на сторінці у телеграмі так званого Мінздрава ДНР. Окупанти також у повідомленні написали, цитую: «По лікарні Донецька вдарив безпілотник. Внаслідок влучання БПЛА в одному з закладів охорони здоров'я пошкоджено скління». Вірогідно, загарбники подумали, що це був український ударний дрон, і з пропагандистською метою вирішили опублікувати фото розбитого вікна та уламків. Однак, судячи з зображення, це самі росіяни влучили власним БПЛА по приміщенню медзакладу. Великий осколок безпілотника, який розбив вікно в будівлі окупованого Донецька, свідчить про те, що це був той самий Суперкам С-350 російського виробництва. Росіяни застосовують такий агрегат для аерофотозйомки із метою створення високодетальних цифрових карт, а також проведення дистанційного повітряного моніторингу місцевості та об'єктів. Але ж вороги показують, що вміють рахувати. За даними так званого УФСБ Росії із невизнаної ніким ДНР, за добу над Донецьком, Макіївкою та Ясинуватою виявлено та придушено 5 БПЛА. Скільки з них російські, не уточнили, але ми підозрюємо, якою б могла бути ця цифра. Палало сьогодні також у тимчасово окупованому Маріуполі. Подробиць цього дійства наразі немає, хіба що є фото. Знову ж таки, і їх ви бачите на екрані. І фото, і відео, все це є в мережі. Тому, аби не пропускати оновлень, будь ласка, підписуйтесь на канал Сейчас. Я впевнена, що дуже скоро, незабаром, ми таки дізнаємося, що ж там горіло. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте натискати на дзвіночок, аби не пропускати головних оновлень. Далі говоримо з вами про нашестя дронів на російське прикордоння. Не перемикайтеся, аби побачити гарячі кадри. Будьте з нами.
Над Росією знову літають дрони. Тим часом Федерація вже не вивозить цієї повітряної боротьби. Аби ефективніше збивати БПЛА у сусідній країні, ухвалили рішення не піднімати у небо власні безпілотники, які застосовуються у аграрній царині. Де такі нововведення діють та які області вкотре потрапили під роздачу? Говоримо у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж до справи. Розпочнемо із багатостраждальної Білгородської області. На сон грядущий після 22-ї години 25 лютого місцеві росіяни почули бабахи. Губернатор В'ячеслав Гладков одразу ж почав шукати способи заспокоїти своє населення. Написав, мовляв, у Білгородському районі спрацювала наша, себто російська, система протиповітряної оборони. Збитий БПЛА літакового типу на підльоті до міста. Втім, видно, ця от ППО не допомогла. І знову, буквально за півгодини, люди підскочили з ліжок від гучних звуків. Про це писали і місцеві моніторингові телеграм-канали. Пояснення повторному явищу глава області не дав. Але станом вже на ранок 26 числа викотив цілий перелік, куди нібито влучили Збройні сили України. Там і буцімто артобстріл по селу Нехотєївка і мінометні черги по околиці села Богун-містечко і детонація БПЛА у Грайворонському міському окрузі у селищі Хотмиськ на території одного з підприємств тощо. На додачу, вже у понеділок об 11 годині вороже Міноборони відзвітувало про ще один випадково пролітаючи над Білгородщиною дрон. Черговими, як стверджується, засобами ППО знищено над територією області. При цьому той же чинуша Гладков нарікає, чого це росіяни такі знелюднені? Каже, сякі такі підприємства відмовляються від пожертв на відновлення будинків у Білгороді. Про це той бідкався на оперативній нараді. По ідеї, гроші на відновлення переказувалися до позабюджетних фондів, а звідти перераховувалися на відновлення пошкоджених під обстрілами будинків. Але тепер такими каруселями ніхто займатися не хоче. А що ж сталося? Невже тамтешні ділки не вірять у майбутнє свого ж регіону і не бажають вже вкладати туди кошти? Як думаєте? Діліться, будь ласка, в коментарях. А ми тим часом помандруємо до Курська. Їхній керманич Роман Старовойт спіймав ще парочку безпілотників. Судячи з телеграм-каналу Путініста, сьогодні два українські дрони «Камікадзе» спробували атакувати інфраструктуру в селі Гордіївка прикордонного Коренівського району. Постраждалих немає, обійшлося без руйнувань. Ще один дрон «Камікадзе» впав в городі у селі Троїцькому. Кінець цитати. Напередодні ж зранку, за даними Старовойта, село Попово-Лежаче Глушківського району було також обстріляне нібито з боку України. За попередньою інформацією, там постраждалих та руйнувань немає.
Поки одні регіони РФ під атаками, в інших вогняне шоу. Запалює Приморський край Росії. У місті Артем бачили густий чорний дим та надяскраве полум'я. Імовірно, пожежа зчинилася на складі великого будівельного магазину «Леруа Мерлен». Так пишуть тамтешні пабліки. Не тільки розказують, а й показують. Ось яка картина намалювалася на всю округу. Давайте поглянемо і ми. Однак із самого магазину всіх відвідувачів та персонал евакуювали. Усі успішно і поспішно роз'їхалися з паркування. А на місце інциденту прибули вогнеборці. Про це пишуть у місцевому МНС. Внаслідок пожежі склади пошкоджені вогнем на загальній площі близько 700 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих, як стверджується, немає. До гасіння були залучені 14 одиниць пожежної техніки та 44 особи особового складу, додають в оперативних службах. Ну а причина горіння та збитки встановлюються. Про це пишуть, знову ж таки, в МНС Росії, і там вже готуються проводити перевірку за фактом займання. Хоча тут залізні пташки не винні, скоріше за все, чергова недбалість персоналу та ігнорування техніки протипожежної безпеки. Але цікаво, що на території Російської Федерації вже ввели обмеження для БПЛА. Міністерство оборони, яким керує путініст Сергій Шойгу, знову заборонило російським авіаторам використовувати агродрони. Цього року в зоні встановленого тимчасового режиму закриття неба на півдні та в центральній частині Росії. Туди потрапляють, наприклад, Краснодарський та Ставропольський край, Астраханська, Волгоградська, Воронезька, Липецька та Тамбовська області. І це, власне, може серйозно вдарити по цій от галузі противника – аграрній. Роками БПЛА використовувалися в галузі рису, і ці площі тепер вимушено вимикаються із рисівництва у зв'язку із забороною на польоти. У Мінсільгоспі проблем з обробкою на поточний 2024 рік не чекають. Можливо, через те, що проблеми воєнного характеру у сусідів прогнозуються масштабніші, аніж сільськогосподарського. Адже у нашій розвідці неодноразово наголошували, що війна має бути перенесена на територію держави-агресора. Принаймні те, що гарячі події вже регулярно трапляються на території тимчасово окупованих територій та анексованого Кримського півострову, доводить: загарбникам там не переливки. Більше про це дивіться у попередньому випуску. Моя колега збирала свіжий урожай бавовни в Джанкої та Севастополі. З вас же коментар, вподобайка та підписка на канал Сейчас. Ще побачимось.